А ми йдемо далі, двічки, вітаю, що тут у вас? А у двічок якісь такі м, воєнні дії. Будете сваритися, можете якісь конфліктні ситуації, конкуренція, якісь нечесність, така якась, знаєте, виграний бій може бути, але не виграна війна. І ви такі можете бути трішечки в опалі навіть. Тому що ціна питання, оцього конфліктного питання може бути дуже велика. Ну, будете доказувати, можливо, свою правоту. Якось, знаєте, от прям можете пере, переусердствувати. А ну, давайте подивимося. Емоційний день. Якось такий, знаєте. Але результату ніякого. А в результаті можете бути, може бути емоційний, можете там е, і аргументи сипати, да, там і те, і се, і, і п'яте, і десяте, і доказувати свою правоту. Вибачайте, ось. Вибачте, моїй помощниці, <laughs> нашому четвероногому члену сім'ї не подобається штатив. Ну, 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 ну ніяк. Ой, вибачте, е, е, що казала? Збила мене з толку. Хочу сказати, що емоційно можете сипати аргументи, да, якось доказувати, ви, ви можете виграти це своє, да, от, оце таку якусь сварку, якісь свої, е, ну, оцей бій, да, скажімо так. Але м, можете залишитися незадоволені своїм, емоційно можете залишитися одні і прокручувати, і думати над тим, чи правильно зробив, чи немає. Якось емоційно будете якісь подавлені. Хоч і виграєте, але ви емоційно не дуже будете в хорошому, хорошому такому настроєнні. Тому, перш ніж оце входить в таку конфліктну ситуацію, то ви, будь ласка, ну, продумайте, чи стоїть це того, чи не стоїть. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Трічки. Ну, в трічок, субота. Логіка, логіка, і ще раз логіка. Якась будете така, в такій енергії королеви мечів, це ем, якийсь день, такий буде день атаки. Е, пом, знаєте, якось не, нельзя помилувати, треба тільки казнити. Отакий буде розпорядок.